Змінити систему оповіщення про повітряні тривоги закликають урядовців у Європейській бізнес-асоціації. Наразі вона працює так, що незалежно від того, чи загроза поширюється на весь регіон чи на окремий його район, сирена звучить по всій області. Тож усі підприємства мають зупиняти роботу за кожної тривоги. Через вимушені паузи, а отже і збитки, бізнес просить переглянути підхід і впровадити таргетовану систему оповіщення, тобто, щоб тривога охоплювала райони з реальним ризиком, а не всю область повністю. Як знайти баланс між інтересами бізнесу і безпекою, говоримо далі. З нами на зв'язку Дар'я Січкар, менеджерка комітетів Європейської бізнес-асоціації, а також Геннадій Хазан, голова Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА Україна. Вітаю вас, панове, слава Україні!
Героям слава!
І, Дар'я, питання до вас на жовтень першого року повномасштабної війни. Проводили такі приблизні підрахунки того, яких збитків завдають українській економіці зупинки роботи підприємств через, власне, повітряні тривоги. І станом на жовтень, власне, 2022-го суму називали не менше, ніж 7 мільярдів і 400 мільйонів гривень, бо, зрозуміло, робота зупиняється вся. Це було 2 роки тому, так. І зараз, чи проводили ви певні підрахунки, бодай приблизні, скільки часу втрачають компанії через повітряні тривоги і в які суми збитків це може виливатись?
Дякую, пані Інна, дякую за запитання. В першу чергу, так, ми час від часу, власне, в межах EBA проводимо такі опитування, адже наші компанії, вони безпосередньо наші члени, які є компанії, які є в Європейській бізнес-асоціації, це не лише українські компанії, це й міжнародні компанії, і, відповідно, вони зазнають значних збитків. І, власне, за нашим таким останнім нещодавним дослідженням, ми конкретну суму, розумієте, для того, щоб знати конкретну суму, це потрібно розуміти, ще звертати увагу на тип індустрії, чим саме займається компанія. Також залежить від місця знаходження компанії. Наприклад, на півдні збитки вони можуть дуже сильно відрізнятися, ніж збитки, які зазнають компанії, що знаходяться на заході. Тобто є певний ряд певних критеріїв, від яких буде залежати ця сума. Але в цілому, якщо говорити в загальному, то за нашим останнім дослідженням, яке ми провели нещодавно, буквально в цьому місяці, на початку року, то збитки вони можуть сягати до 50 Відсотків від діяльності самого підприємства. Це така загальна сума, яка була підсумована відповідно до нашого такого внутрішнього дослідження в асоціації.
Ви зверталися і до урядовців, і до Мінекономіки. З якими конкретними пропозиціями і якою була відповідь, якщо ви вже її отримали?
Насправді зараз ми знаходимося в такому діалозі, тому що, як ви вірно зазначили на початку вашої промови, що тут потрібно знайти баланс. І наразі ми підтримуємо ідею запровадження цієї таргетованої системи, тому що ми розуміємо, що коли тривога, зараз я говорю про БПЛА, так, коли тривога йде по всій області, а загроза, наприклад, лише в окремому регіоні, ну це ми розуміємо, що вже третій рік повномасштабної війни, і підприємства, вони просто, ну, якщо так далі буде продовжуватися, то наш бізнес, це, власне, і компанії, які сплачують податки, просто не виживе бізнес, да, в таких умовах. Тому тут потрібно вже починати шукати баланс. І от першим таким кроком ми вважаємо, що це дійсно ця ініціатива про запровадження таргетованої, диференційованої системи оповіщення тривоги по районам. Знаємо, що вже були такі тестові режими в Житомирській, в Черкаській областях. Ну, тобто поступово відбувається тестування, і ми підтримуємо цю ідею, вважаємо, що потрібно її запроваджувати, потрібно покращувати, тому що, ну, далі так продовжуватись не може, тому що бізнес, він дійсно є багато відповідальний бізнес, вони закривають виробництво, тобто дотримуються всіх умов, і потрібно це робити дійсно максимально таргетовано.
У повітряних силах, тому що ми теж запрошували їхніх представників до нашого ефіру, пояснили, що офіційно коментувати такі рішення вони, на жаль, не можуть, є на це певні причини. Тому питання до вас, пане Геннадію. Я пригадую, що ще у листопаді-грудні 2023-го в Україні обговорювали ідею не оголошувати тривогу, якщо злітає МіГ, наприклад, і достеменно може бути зрозуміло, що це виліт його не бойовий, тому що кинджали, які він потенційно може нести, вкрай небезпечні, але не кожен виліт, власне, з цими ракетами відбувається. Але до втілення цієї ідеї на практиці, як бачимо, так і не дійшло. Наскільки реальною виглядає впровадження системи таргетованих тривог? Чи можливо достеменно простежити цю загрозу аж до району, громади? Тим паче ціль може бути маневреною, змінювати курс, змінювати напрямок. Чи реально це втілити?
У мене буде невеличке питання до пані Дар'ї. Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, а ви, у вас, ну, це є ви представники приватного бізнесу чи державної установи?
Так. Ні, це я представник Європейська бізнес-асоціація, представник приватного бізнесу. Ну, тобто я представляю приватні компанії, і, власне, тут, да, це голос бізнесу зі сторони, власне, бізнесу, так.
От тепер я вам дам відповідь на ваше запитання. Дивіться, що ви цілком праві, такі системи впроваджувати можна. Крім того всього, я хочу зазначити, тобто яким чином можна. Такі системи на сьогоднішній день вже в світі існують, зокрема в Ізраїлі. А чому я пані Дар'ї запитувався, що вона представляє? Тому що на сьогоднішній день пані Дар'я представниця приватного бізнесу, у якого болить голова за те, щоб ми, тобто приватний бізнес, працював в Україні, робив робочі місця, була виготовлена продукція і сплачували податки. Тобто у представників бізнесу і громадян небайдужих України голова болить, а представників влади на сьогоднішній день в нашому етері нема. Тому що це мало бути би ініціатива, власне, держави для того, щоб забезпечити роботу бізнесу, для того, щоб зменшити психологічний тиск на наше, ну, населення України, на громадян України. Це дуже суттєва річ. Але на сьогоднішній день такі питання чомусь, про ті питання голова болить в нас з вами.
Ці питання ми обов'язково адресуємо і представникам, які у чиїй сфері відповідальності ці рішення можуть бути, тоді, коли буде предметніше зрозуміло, як це все відбуватиметься. Але вам як...
Я вибачаю, що вас перерву, я вам скажу, як треба, щоб відбувалося. Є така країна, назву має Ізраїль, і така система в неї працює. Тільки треба систему, яка на сьогоднішній день працює в країні під назвою Ізраїль, модифікувати під ризики України. Я не кажу, що це на раз-два і зробили. Це не на раз-два і зробили. Але в нас в лютому місяці за 20 пару днів буде завершення третього року війни. І я вважаю, що за 3 роки війни, власне, влада має зробити все для того, щоб забезпечити оптимальний, як сказала Пані, яка у нас присутствує, пані Дар'я, вибачте, будь ласка, знайти баланс.
Пані Дар'я.
От держава мала би за 3 роки знайти баланс з бізнесом і зробити все для того, щоб забезпечити роботу бізнесу, для того, щоб системним чином отримувати податки від працюючого бізнесу.
Пане Геннадію, але ви як фахівець у сфері авіації, власне, можете підтвердити, що це реально втілити на окремому районі?
Це існує в світі. Ну, ви розумієте, вода тече, сонце світить, це існує. Удоводнювати нікому нічого не потрібно. Треба, і тим більше Ізраїль як країна пропонувала Україні такі системи, і тільки виникає питання, прізвище тої особи, яка скоріше всього сказала, що нам це не потрібно. От прізвище тої особи, або посаду, ну краще прізвище, ім'я по батькові, посаду, ідентифікаційний код, так, щоб не втікло, щоб ми всі знали.
Пане Геннадію, а стосовно яких цілей може стосуватися така таргетована система оповіщення? Будь-яких, чи це там лише безпілотники? Бо є ж, наприклад, такі регіони, як Херсонщина чи Донеччина, де є ризики кабів, де є ризики артобстрілів.
Дивіться, ну, система, вона буде працювати на все. Але маємо розуміти, щоб після скидання кабу або літак підходить, да, підходить до позиції з кабу, можна вже там, наприклад, жовту тривогу оголошувати, да, є високий ризик. Потім скид каба, там 3 хвилини, 4 хвилини поки йде, червоний. Тобто ті речі треба опрацювати, всі ризики. Ризики застосування будь-якої зброї, якою користується на сьогоднішній день Російська Федерація. І згідно того регіону, часу, систем, які можуть знайти цей об'єкт в повітрі, так що я кажу зрозумілим язиком для зрозумілою мовою для всіх наших глядачів, що є системи, вона спостерігає літак російський на прямій до скидання кабів, жовта скидання червоне, у людей є там 3-4 хвилини сховатися. Тоді треба будувати і більшу кількість укриття, наприклад, відкритого типу по місту, щоб людина, яка знаходиться в цей час або в автомобілі, або, наприклад, пішоход стоїть на зупинці, або йде, він в такі укриття міг би скритися. Я розумію, що одна справа надавати дозвіли відкриватися нічним клубам, а друга справа будувати під час війни такі охоронні об'єкти, які би мали рятувати життя наших громадян. Це треба просто, щоб було бажання такі речі робити. Тому що якщо нема бажання, завжди будь-який чиновник знайде 100 тисяч 500 речей, що будуть його усправедливувати і казати, чому він це не міг зробити. А має бути перше – бажання. А системи такі в світі є. Країна Ізраїль.
Товариство, я розумію, що тема дражлива і тема важлива насправді, тому що економіка має працювати, це і робочі місця, і можливість підтримувати військо у боротьбі з російськими терористами. Пані Дар'я, маємо ще декілька хвилин буквально, але будьмо відверті, не всі бізнеси припиняють працювати у тривогу, тим паче покарання за це законодавчо немає. Одна справа, коли це торговий центр, де зупинка передбачена внутрішньою політикою, де збирається дійсно велика кількість людей, а інша – це маленькі магазинчики, які ніхто не зачиняє за тривогу, або вони працюють за готівку, наприклад, аби касовий апарат не фіксував час. Як, на ваш погляд, мали би діяти правила гри однакові для всіх?
Дякую за запитання. Власне, на нашу думку, ця от ініціатива запровадження цієї таргетованої системи оповіщення тривог, вона, власне, б і дозволила б врегулювати цю проблему. Тобто, це можна сказати, що таким чином будуть запроваджені рівні умови для всіх бізнесів, як ви сказали, і для великих, і для маленьких компаній, для маленьких крамничок, магазинів, так, які працюють, продовжують працювати. Тому що ну, тобто це буде більш справедливо, більш раціонально і, відповідно, звичайно, тут ми не повинні забувати про життя, про безпеку людей, про безпеку відвідувачів, про робочий персонал. І, власне, коли ми зверталися до Міністерства економіки, до Міністерства внутрішніх справ, тобто до профільних центральних органів виконавчої влади, які, власне, будуть опікуватися даним питанням. Ми сподіваємося, що вже вони опікуються розробкою цієї та впровадженням цієї ініціативи. Ми зі свого боку наголошували на тому, що важливо дотримуватися правил, які будуть також забезпечувати безпеку як відвідувачів, так і працівників. Тобто ми не повинні в даному випадку забувати про безпеку населення, про безпеку людей, тому що все одно, ну, цей аспект, він є важливим. І тому вкотре я наголошую, що тут потрібно знайти баланс, і ми розуміємо, що це буде не дуже просто, але, власне, тут потрібно сідати за стіл переговорів, тут дійсно повинна держава спільно із бізнесом, із великим бізнесом винайти таке рішення, яке допоможе врегулювати дану проблему.
Проблема актуальна, і я так розумію, що до неї в ефірах ми іще повертатимемося, і жодним чином не закликаю наших глядачів ігнорувати повітряні тривоги. Звісно, ми хочемо, щоб усе працювало, але безпека перед усім наразі так є. Обов'язково спускаємося в укриття під час сигналу про небезпеку з повітря. Бережімо себе і бережімо найближчих і Україну. Дякую вам, шановні, що долучилися до цього ефіру. І з нами у головному за день була Дар'я Січкар, менеджерка комітетів Європейської бізнес-асоціації, та Геннадій Хазан, голова Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА Україна.